Шановні львів'яни, гості міста сьогодні. В нас відбулася позачергова сесія в суботу, що напевно незвично для депутатів Львівської обласної ради, але в зв'язку з ситуацією яка сьогодні відбувається на міжнародній арені і вчорашнє перебування нашого президента, особливо це показало в спілкуванні в Білому домі. Що сьогодні ми маємо українці показати, що ми єдині і сильні. Я дякую депутатам Львівської обласної ради за те, що незалежно від політичних сил вподобань, ми сьогодні показали єдність голосування. Ми. Показуємо єдність в підтримці нашого президента в тому, що сьогодні справді ми маємо показати всьому світові, який нас підтримував і буде підтримувати, що українці разом українці разом до перемоги. Ми в першу чергу дякуємо не зброї наших партнерів, не фінансовому ресурсу, а в першу чергу дякуємо збройним силам України, завдяки яким ми. Вистояли і нам говорили, що три дня і вони будуть в Києві. Три дня і вони будуть у Львові. Ні, такого не було. Це тільки завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які просто за підтримки наших партнерів вистояли і дуже міцно показали суверенітет і цілісність української держави. Дякую за позицію депутатів військово-обласної ради. Ми спільно підтримуємо дії президента України і ми ще раз наголосимо, що люди, особи, які уповноважені які говорять про те, що вони бачать нашу війну на відео, ми їх запрошуємо і покажемо, як війна виглядає в реальності? Як сьогодні наші хлопці в окопах сидять днями тижнями, їх важко відстоюють суверенітет української держави і цілісність цієї Європи. Хочу наголосити, бо давно би вже б московська навала була б в Європі. Також сьогодні ми прийняли заяву. Це передувало попередній заяви, які підписали всі голови фракцій про підтримку наших генералів і про підтримку військовослужбовців. Сьогодні має бути єдність. Також у цих у цих питаннях, і а, сьогодні звертаємось до президента України, до Кабінету міністрів України і Верховної Ради України, щоб вони негайно а, взяли під контроль про а, дотримку прав наших військовослужбовців і а, а, втрутилися в цей процес, щоб він а, був правильним. І ми сьогодні гордо і це дає дух нашим хлопцям, показали правильність духу українського народу і українських військових. Дякую. Запитання чи ні? Тоді дякую, дякую.